Поминальну суботу згадаймо всіх, хто відійшов у вічність, особливо наших героїв. Молимось за мертвих і живих.
Заплакало небо, заплакало синє, заплакало небо гіркими слізьми, кров скроплює землю і плач сюди лине, за рідну країну лягають грудьми. Заплакало небо, вогні блискавиці, ще й рвуться снаряди і міни в полях, із тіла героя знов кров струмениться, не в рідну домівку проляг його шлях. Заплакало небо, голосить, ридає, бо знову когось в домовині везуть, хоч мати додому живого чекає, єдину дитину у землю кладуть. Заплакало небо, та сльози криваві так змочують землю вже дуже давно. Спочинуть герої навіки во славі, а землю встеляє із крові рядно. Заплакало небо, і плач не стихає, бо гинуть на фронті герої щодня. Задимлене небо щоразу палає, за що ж бо нам, Боже, такая Дня.
Царство Небесне, світла вічна пам'ять героям нашим славним і дай Боже воскресіння найкращих, найпотрібніших з Божим військом до Франківська в четвер Божого пришестя. Пам'ятаємо героїв наших, співчуваємо рідним, близьким, поминаємо, звісно, мирних людей, які загинули від рашофашистів, чи просто ті, які гідно відійшли у вічність у тих подіях, що Матінка Божа просить Бога, щоб вони стали вже в нього святі. І молимось за тих, хто живі. Окрема наша молитва за тих, хто є в ЗСУ та в поліції. Тому що я обіцяв згадати, що в 90-ті роки великий подвиг допомоги патріотам зробив начальник Івано-Франківської міліції Микола Ількович Тимків, який був родом з Прикарпаття і дослужився до посади замміністра міліції Узбекистану. Дослужився не за хабарі, а за те, що мав талант дійсно як слідчий, як героїчний офіцер міліції до звання полковника і перевівся з Узбекистану в Україну. Ми в переломні ті роки, кінці 80-х, на початку 90-х, то окрема історія, як він став начальником міліції саме в Франківську, попри всі ті ситуації, що були злі, що він вдавав себе там комуніста, антибандерівця і так далі. Але коли почались ті події особливі, то він все більше ставав на бік українських патріотів, зокрема Івано-Франківського руху, за що його зняли з посади в кінці 1993 року, а потім підло убили під виглядом автокатастрофи в горах, Карпатах в 1995 році, після того, як я явно став головою українського націоналістичного руху. Звісно, що при житті він мав свої гріхи, але Богом він прощений, оправданий після покути в чистилищі. Вернутися в тілі новому, вічно молодому, з такими ж, як людей, які повірили тоді, за мною пішли, підтримували. Кожен як міг, ну, особливо молодці ті, які виїжджали, і перші виїжджали в Донецьк, в Луганськ, і в Крим, і в Херсон, і Миколаїв, і Чернігів, і Суми, саме наші івано-франківські автоколони просвітницькі. І про це замовчують журналісти, не згадують його і гідних офіцерів міліції, яка тоді ділилася у той час переломний, одні за нас, інші за Московію. Зараз іде це розділення тайне, як відомо, і по владі, і по поліції, і в інших структурах. Тож пам'ятайте, саме Галичина стала форпостом перелому подій в Совєтському Союзі, а згодом і вся Україна пішла за Галичиною. Це було недовго, тому що так звані новітні демократи скомпрометували ідеї державності, злигалися з комуняками, з імперцями тайно і понастворювали купу різних партій, які імітують, що вони нібито патріотичні, але насправді ми знаємо, які вони корисливі.
І в Україні найбільше зі всіх країн у світі партій у рази. Ніде, ніякій країні немає партій більше, ніж 100, а в нас їх більше, ніж 300. Окрема історія, чому я залишаюся позапартійним, заприсяжений ще в часи тайної діяльності ОУН 79-го року. Була певна співпраця мережі ОУН із тими, які були прихильними до нас офіцерами і в совітській армії, і в міліції, і які відкривали нам мережу тих, які сексоти були міліцейські і КГБ, що готувались навіть вбивство, каліцтво моє. Слава Богу, що я минув те завдяки тим людям, які переживали, щоб я жив і жили мої родичі і друзі, хоча багато з них відійшли у вічність при певних подіях тих, які були умисно зроблені проти них. Світла пам'ять. Дякую тим з вас, хто молився 9 днів до нашого великого святого заступника Миколая Чарнецького. Нагадаю вам я, що має він воскреснути саме тут, що показує місце, де є Воскресний хрест 123-кілометрової хресної дороги УПА. Франківську між вулицями імені славних провідників ОУН Степана Бандери, Андрія Мельника є сквер Парк Героїв Франківський, є Страсний хрест України, саме там, 30 метрів від нього, є той Воскресний хрест, що показав вам я, синій дерев'яний. Це більше гуліть відео «Хресна дорога УПА і Богородиці Франківську». Нагадаю вам, що я стараюся дати по суботам Пресвятої Трійці, дорогі українці, прізвище трьох бійців, які мають вернутися з Богом. Бачите, Боже знамення, що три голуби є. Випадково саме там, де Страсний хрест України в ім'я Пресвятої Трійці, що поставлений на Свято Трійці в 1995 році, 11 червня у зелену неділю. І нагадаю вам, що замість Ісуса Христа на хресті є символ Трійці, є символ України, тризуба. Встановлений він за покликом Пречистої Богородиці, яка на свято Благовіщення явилась до мене 7 квітня і передала вістку ту, що попереду будуть страшні події війни, і тільки Боже пришестя врятує нас сонячно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ, яких Бог набере чи сотнями, чи тисячами, чи десятками тисяч у військо своє. І неминуче переможе Україна з Богом.
Цієї ночі наслідків удару зазнали майже всі райони Києва. У Шевченківському районі вогонь знищив кілька багатоповерхівок та офісну будівлю. Частина приміщень зазнала серйозних руйнувань. У Голосіївському зафіксовані пошкодження бізнес-центру. В Оболонському районі розбиті складські приміщення. У Солом'янському горів офіс, а уламки ворожих дронів влучили у багатоповерхівки. Пошкоджено кілька лікарень, шкіл, одну із станцій метро та консульства іноземних держав, до прикладу, Польщі. Через удар тимчасово було порушено графік руху поїздів. Частину рейсів затримали, інші перенаправили.
Йому навіки 35. Навколішках рідні, друзі, однокласники та небайдужі хмельничани проводжають воїна Ігоря Осадчого в останню земну дорогу. Шлях військового обрав не випадково. Брав приклад із батька. На службі його згадують.
Пам'ятаю посмішку, був позитивним, Дуже розумним, не знаю. Його зміна, яку він очолював на той момент, да, з якою він залучався до служби, на пункт пропуска, керував нею. Тільки гарні були відгуки, щирий, добрий, справжній захисник.
У шкільні роки завжди був веселим. У пам'яті однокласників залишив теплі спогади.
Пам'ятаю його, ну, прям дуже веселим, з таким якимось специфічним почуттям гумору. І я пам'ятаю, що ми от сиділи на англійській і постійно ці уроки зривали. Тобто ми десь поруч сиділи, ну, регулярно, знаєте, ржали, сміялися. І вчителі сварилися, що ну давайте якось тихіше. А так він, звісно, завжди на позитиві, завжди веселий, завжди смішний, з таким, знаєш, з відкритим добрим серцем був. На жаль, був. Дуже страшно говорити, що от однокласники уходять. Ну, у нас же третій мій однокласник вже загинув.
Світлий, доброзичливий, він ніколи ні в чому не відмовляв, завжди був спокійний і завжди казав: прорвемося у будь-якій ситуації. Усміхнений, ну, він завжди був на позитиві.
У старших класах навчався у ліцеї номер 15 імені Олександра Співачука. Далі вступив до Національної академії прикордонної служби України.
Багато вчителів його пам'ятають як доброго, вихованого хлопця, хоча він був таким невеликого росту, і ніхто би не міг подумати, що він стане військовим, але, певно, то заклали йому його батьки, тому що він пішов по стопам, ми зрозуміли, свого батька.
Був професійним військовим, боронив країну від 2014 року. Коли почалось повномасштабне вторгнення, стояв на захисті міста Героя Маріуполя. На Азовсталі 18 травня 2022 року життя воїна забрали окупанти.
Ігоря знав як мужнього, відданого своїй державі військового, справжній офіцер. Разом виконували завдання щодо оборони міста Маріуполь. Ну і під час чергового бомбування заводу «Азовсталі» Ігор загинув.
Ігор був єдиним сином у родині. Мріяв про власну сім'ю, але не судилося. Знайшов вічний спокій воїн на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Пам'ять про нього житиме у серцях однокласників, друзів та рідних. Щирі співчуття та слава герою. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
А це Ростислав Мущинка, родом з села Жупани Львівської області. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він був за кордоном. Із дитинства Ростислав мріяв стати військовим. Бажання захищати свою батьківщину повернуло його додому. В травні 23-го Ростислав вступив добровольцем до лав ЗСУ, служив в 103-й окремій бригаді територіальної оборони на посаді солдат-стрілець. Мав позивний «Малий». Ростислав загинув 6 серпня 24-го року, не доживши 6 днів до 20-річчя. Це сталося на Харківщині, село Борівська Андріївка. У Ростислава залишились батьки та дві сестри. Вічна шана і вічна пам'ять нашим героям. Зараз вшановуємо всіх жертв російського геноциду проти українців.
У Ківерцях після похорону 58-річного військовослужбовця Юрія Торбича, який відбувся 16 червня, розгорівся неабиякий скандал. Як розповідає його донька Інна Торбич, батько пішов на війну добровольцем ще на початку повномасштабного вторгнення. Згодом списався, так як був опікуном своєї матері. Але ця бронь, так би мовити, злетіла, і його знову забрали. Це було 6 травня, а вже в червні відпустили ненадовго додому, аби він вирішив питання з документами. Однак чоловік вчасно до військової частини не повернувся.
Перед першим числом його відпустили додому, певно, знову з документами, тими щось вирішити. І 1 червня випало на неділю. І батько мав вернутися в частину, він не вернувся. Я підозрюю, що думав, певно, я собі зараз вирішу ще пару днів з документами і тоді приїду. Бо ж СЗЧ пару днів ніхто навіть не оприлюднює, не рахує.
Замість повернення на службу він раптово потрапляє до лікарні в важкому стані, де згодом помирає. Донька розповідає про те, що батька будуть хоронити не на Алеї Слави, де хоронять військових, їй повідомила очільниця похоронного бюро. Мовляв, він помер не на службі, а коли перебував в розшуку за самовільне залишення частини. Це наче, як їй пояснили, і вплинуло на рішення військкомату стосовно похорону.
Вона відразу знала, типу, за військову цю, чи буде з почестями, чи без почестей. Я не вникала ніколи в ці нюанси, і я навіть не думала, що таке буде. Я не знала, що тато не вернувся в частину. І вона така мені приходить і каже, так, він в СЗЧ, ховаємо без почестей, військкомат не дає згоди на це. А я хто така, щоб оскаржувати військових, оскаржувати їхні рішення? Та я така, ну кажу, але він служив, ну вона це анулюється, тому що він не вернувся зараз і так далі.
Першими підняли обурення, що чоловіка похоронили не як військового, його однокласники. Згодом, після спілкування з ними, військовими адвокатами та частиною, де служив її батько, Інна дізналась, що Юрія Торбича попри СЗЧ мали похоронити як учасника бойових дій. Після цього рідні почали піднімати питання про перепоховання. Інна Торбич переконана, якби очільниця похоронного бюро правильно донесла їй інформацію, цього б не сталося. Своєю чергою власниця ритуального агентства Ніна Павлішина запевняє, що навпаки, це рідні попередили її про те, в якому статусі чоловік знаходився у військовій частині на момент смерті. Вона лише виконує свою роботу згідно розпоряджень ТЦК та СП і міської ради, і не більше. У Волинському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки зауважили, що не видавали розпоряджень, які б регламентували порядок поховання військовослужбовців, зокрема Юрія Торбича. Разом з тим повідомили, що в разі смерті військовослужбовця поза службою, зокрема в статусі СЗЧ, рішення щодо формату поховання, включно з можливістю проведення Військових почестей приймають місцеві органи самоврядування в взаємодії з родиною загиблого. Але й зауважили, що ритуальна служба не уповноважена самостійно приймати рішення. Як зауважують рідні покійного, вони мали вже розмову з керівництвом міст. Там зазначили, що рішення про перепоховання прийматимуть на відповідному засіданні, результати якого надішлють рідним у письмовому вигляді найближчим часом.